Привіт, мене звуть Володимир, я викладач з історії, і у мене дуже просте правило. Це те, що вивчення може і має бути комфортним. Знаєте, я помічав і думаю, що ви також, що коли люди починають говорити про історію, то вони відразу серйознішають, відразу такі драматичні і розповідають про події, але при цьому так і не зрозуміло, чому ті чи інші люди робили ті чи інші вчинки, так наче вони просто запрограмовані роботи на певні дії. В реальності воно, звісно, що не так, і я прихильник того, щоб ми підходили до вивчення як до процесу пізнання. А пізнання має бути приємним, так щоб ми хотіли ним займатися. Саме цим я і керуюсь. Ми не просто будемо розглядати ті чи інші події чи людей, ми будемо занурюватися у ситуації так, щоб дійсно зрозуміти, чому це відбулося, які воно мало наслідки і чи має воно спільності із нашим звичайним побутовим життям, тому що історія – це не щось відірване від того, що в нас відбувається зараз. І персоналії, вони не настільки від вас відрізняються, як може здатися на перший погляд. Тож, якщо би ви хотіли підійти до історії як до невеличкого розслідування, отримати позитивні емоції, напрацювати у собі великий запас знань, яким ви зможете вразити не одну людину, то буду радий, що звернетесь до мене. Дякую і сподіваюсь, до зустрічі!